Кременчук виживав у вогні та відроджувався з руїн. Переможе ворогів і зараз. Понад 350 років тому турецький мандрівник порівняв Кременчуцьку фортецю з легендарною саламандрою, яка може жити у вогні. Таке сильне враження на нього справили мужні козаки, захисники Кременчука. І коли здавалося, що місто вже впало, вони знову і знову давали відсіч ворогам.
Хочу поздравить всех кременчужан с нашим днем, Днем города. Хочу, чтобы наш город расцвел и все мы были счастливы.
Я желаю нашим кременчужанам светлого неба, безопасного, чтобы у нас все было хорошо.
1943 року нацисти зруйнували Кременчук на 95%, але місто відбудували заново. Воно стало справжнім зеленим смарагдом над Дніпром та промисловим центром України.
Бажаю їм, щоб мир прийшов скоріше на нашу землю, щоб нас уже більше ніхто не трогав. Уже так надоїло, скільки ми живемо, скільки нас і клюють і клюють. Кременчук дуже красивий город. Мені дуже сподобалося, тому що тут так зелені багато, багато цвітів. Видно, що люди дуже <laughs> не ліниві.
У нас очень чисто, красиво, ухоженно. Мне нравятся у нас клумбы, очень тоже красивые.
Кременчуг – замечательный город. Находится на такой красивой реке Днепр. Люди здесь добрые, отзывчивые. Делают все для того, чтобы в городе был порядок, мир, благополучие.
2022 року вже рашисти взялися нищити Кременчук. Вони завдають удари по цивільних об'єктах, підприємствах, торговельному центру, вбиваючи мирних людей. У своїй історії Кременчук багато разів намагалися знищити, але місто відновлювалося та поверталося до повноцінного мирного життя.
Саме перше – це закінчення війни, процвітання, миру, благодаті для людей. І щоб наше місто тільки процвітало і було саме найкраще в Україні.
Я пишаюся цим містом, я вважаю, що це найгарніше місце в Україні. Я був у багатьох містах України, то я знаю, що кажу.
Жодного разу ворогам не вдавалося здолати дух кременчужан. Не вдасться їм цього зробити і зараз.
Люди, в принципі, такі класні, адекватні, з ними можна і пожартувати, навіть якщо ти заходиш в якісь кафешки, з офіціантами поспілкуватися, просто з людьми, які там сидять. Бажаю людям Кременчука терпіння, сил, все у вас буде, все буде добре. Я думаю, що якнайшвидше закінчиться війна.
По сравнению с моим маленьким городом, здесь очень круто. Желаю всего наилучшего, развиваться и не терять боевого духа.
З Днем міста вас, мужні й незламні кременчужани! Віримо в ЗСУ. Перемога буде за нами. Все буде Кременчук. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.